Добрий вечір. Тема сьогоднішнього нашої зустрічі – це візерунок тканий в рамках рубрики «Створи свій майстер-клас». Назву цю мені запропонувала Вікторія, україночка в'яже. І от сьогодні тема – це візерунок тканий. Ви бачите його в книзі. Отут можу підняти вище. Ну, мені здається, вам і так буде добре видно. Оце так він виглядає тут на фото. Отак він виглядає. Оце він. От. Це сотий, а це тканий. Він, бачите, що в нього яка характеристика? От начебто протяжки петель, колосків не видно. Наче закривають все отакі от коротенькі рисочки. Тепер подивимося і розглянемо, як же його в'язати. Ну, по-перше, для того, щоб його в'язати, треба вже мати якийсь два ряда, два-три ряди хусткової в'язки або, ну, лицеві, скажімо так, лицеві. От тепер дивимось на схему. Перший ряд всі лицьові. Другий ряд лицьова зняли, лицьова зняли, лицьова зняли, лицьова зняли. Третій ряд всі лицьові. Четвертий, навпаки, порівняно із другим рядом, в четвертому ряду спочатку зняли, потім лицьову пров'язали. Зняли, пров'язали, зняли, пров'язали, зняли, пров'язали. За рахунок цього у нас от оці рисочки, вони зсуваються. От в одному ряду от вони рисочки, а в другому ряду вони якби в шахматку йдуть, в шахматному порядку. Коли знімати, то треба слідкувати, щоб нитка була позаду. Тобто, оце коли ми в'яжемо лицьова зняти, це ми в'яжемо із виворотнього боку. А із лицьового боку ми в'яжемо лицьові.
Все. Ну, я ще хотіла показати, що от я взяла отаку пряжу. Як вам краще отак розвернути. От 200 метрів напівшерсть, акрил високооб'ємний. От, значить, вовна і акрил. 200 метрів на 100 грам. І почала в'язати. Ви мені в коментарях пишете весь час, чом я сама не показую. Ну, от подивитесь зараз, як це буде, якщо буду показувати я сама. Крайову знімаємо. А, це лицевий ряд. Я перепрошую, прийдеться весь ряд прив'язати лицевими. Ну, то терпіть. А може, я зможу змонтувати. Я сама не бачу, чи видно там, чи ні. То, ну, я так сподіваюся, що там видно. Тут у мене 25 петель. І оце я в'яжу із лицьового боку. Ну, чесно кажучи, я вже почала і подумала, що треба було б більший номер спиць взяти для цієї товстої пряжі. Ну, вже ніколи перев'язувати, вже пізно, вже треба виставляти, я обіцяла. От, а ще сьогодні треба кое-що поробити. Так, крайова виворотня. І тепер ми переходимо, в'яжемо із зворотнього боку. Тут у нас виглядає як хусткова в'язка. І починаємо. Так, а я не забула, як що тут вперше дивлюсь. Ага, в попередньому раз у мене була зразу протяжка. Значить, тепер я спочатку лицьову в'яжу. Лицьова протяжка, лицьова протяжка, лицьова протяжка, лицьова протяжка. І все. Нічого тут. Що тут? Лицьова протяжка. Тут взагалі нічого складного немає. І спробувати, в усякому случаї, в усякому разі, просто спробувати можна кожному. І щоб подивитися, що воно таке виходить.
Для себе, щоб знати. Ой. Так. Так, а ну не наплутала я. Так, протяжка була, значить, правильно, лицьова, протяжка, лицьова, протяжка, лицьова і виворотня. І знову ми на лицьовій стороні і в'яжемо суцільно лицьові. От так вона виглядає. На темному погано видно, звичайно. Ну, от мені здається, така в'язка дуже гарна буде якраз для кардиганчику, для такого тепленького виробу. Вона товстенька виходить. Я зараз вам розкажу, як я її використала в своїй практиці, а потім ще фотографії вставлю. Я в'язала племіннику джемпер, а він такий, знаєте, був молодий, дурний і ніколи не носив шарфіків, завжди розстібнутий. Я його так от вирішила, кажу, ну ладно, раз не хочеш ти, той такий, ну от ходи розстібнутий і все. То я вирішила йому отут на джемпері утеплити. Тобто оце все лицьова на джемпері, тут коси йому пустила. Ну, все воно у мене було із різних ниток, тому ще й смугастий, такий <laughs> складний був. От. Так отут я йому посередині зробила оцим візерунком тканий. Але дивіться, ми ж коли в'яжемо, ми його наче сплющуємо. Ми не розтягуємо так лицьову, як і положено, а ми наче оцю протяжечку накладаємо на вже існуючу лицьову. Тобто два ряда лицьових тут не співпадають з двома рядами. І я в'язала так, оце ж по колу в'язала від горловини, і от в'яжу, опа, доходжу, да? Я в'яжу ряд туди, ряд назад і знову ряд туди. Пішла знову по колу в'язати. Пройшла один раз одною ниткою. Далі знову і знову я роблю такий от зігзаг. От таким чином у мене було кількість рядів тут була більша, і це якраз, ну, був вихід із положення для поєднання лицьової в'язки і оце тканого візерунку.
Ну все, бувайте здорові!